Керуєш компанією або колективом, а знаєш, як класична музика впливає на надої корів? А можливо, українська народна краще впливає? І яке це має відношення до бізнесу? Так от, коротка відповідь. Чи класична музика, чи українська народна, мелодійна, молока буде більше, але музика ні при чому. А відгадка тут важлива. Її розгадали американські маркетологи, коли вони на заводі, який випускає електричні лампочки, прийшли з такою гіпотезою, як їм більше продавати лампочок. Вони вирішили, давай ми їх будемо ті лампочки продавати заводам. І вони до заводів прийшли з такою думкою: слухайте, давайте, якщо у робітників буде більше світла, вони будуть краще бачити деталі, краще будуть знати, куди то все вставляти, і вони будуть краще продуктивні. І вони пішли з таку фокус-групу заміряти, і знаєте, що сталося? Продуктивність виросла. В іншій фокус-групі вони, ну, треба ж перевірити, вони зменшили кількість лампочок. І знаєте, що сталося? А в третій фокус-групі вони зовсім сміливо поступили, вони нічого не міняли, просто заміряли. І знаєте, що сталося? Продуктивність виросла. Але через деякий час продуктивність повертається до норми, коли перестають заміряти. І так вони сформулювали цей закон, що коли ми, люди, знаємо, що за нами хтось спостерігає, то ми самостійно і добровільно змінюємо свою поведінку в кращу сторону. Тобто не музика впливала на корів і вони давали більше молока, а просто доярки були під враженням, що за ними якісь люди в халатах з блокнотом ходять, записують якісь цифри, щось досліджують, то доярки краще робили свою роботу, краще доїли, і вони получалось більше молока. Як це використати в своєму бізнесі? Ми розуміємо, що стоїть задача підсвітити діяльність кожного співробітника. Оце знання про те, що коли людина знає, що за нею спостерігають, то змінює свою поведінку в кращу сторону. Бо ти як керівник досвідчений, ти знаєш, наскільки тебе дратує підходити до людини, питатись, ну що ти, Вася, сьогодні зробив? А ви не представляєте, як Васю це бісить, що ви до нього приходите питатись. А чому Васю бісить? Тому що йому, ну, не сильно є що сказати, насправді. Це фактично головна причина, чому його бісить. Якщо йому чим похвалитись, от він прям буде розказувати там, я тобі маю чим похвалитись, слухай, ось дивись, таке і таке. Як зробити видимою роботу? Дуже простий лайфхак. Встановіть трекінг робочого часу, програмку, яка відслідковує, в яких програмах користувалися співробітники протягом робочого дня, на які сайти залізали. І, ну, тобто раніше там в YouTube залізти миле діло, а зараз подумаєш, блін, ну це ж буде ще хтось бачити, і лишній раз не залізе. Сам керівник буде бачити, на що йде робочий час, і ви знаєте, насправді 60% робочого часу у всьому світі тратиться на різний розфокус. У всіх компаніях світу, не тільки у вашій, у всіх. Ви як керівник будете розуміти, десь лишні наради, десь, можливо, розсинхрон іде, тому що весь робочий час посекундно кожного співробітника в розбивці по програмах корисних, некорисних, по діяльності, по проектах для вас стане прозорим. Як тільки люди, співробітники розуміють, що за ними хтось ще дивиться, значить, вони автоматично і добровільно підніметься продуктивність до 20%, без штрафів і премій. Отаке чудо відбудеться. Рекомендую.